Терміново це сталося. Цілий полк Р Ф затиснутий у Куп'янській пастці. З С У змогли. Генерали у Москві схопилися за голови після того, що почули. На шиї Герасимова затягується петля, Путін йому цього не пробачить. Артилерії Р Ф заборонили відкривати вогонь свої ж генерали. Такого розколу в Р Ф ще не було. Z-пабліки просто розриває. Екстрено З С У провели найбільш зухвалу операцію з часів Курська. На ще росіяни тікають, кидаючи позиції. Переломний момент війни. З С У роздробили ворога на Херсонщині. Ключ до Олешок взято. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Сенсація – це справжній кошмар для росіян. Цілий полк застряг у вогняному кільці в Куп'янську. Командир заборонив артилерії стріляти, залишивши своїх штурмовиків гнити під ударами З С У без єдиного шансу на підтримку.
Прагнучи швидше доповісти до Москви про успіхи та посилити переговорні позиції, штаб полку передчасно відзвітував про взяття під контроль низки позицій у межах міста та околицях. На папері ці квадрати вже значаться як тил, але насправді там тривають запеклі бої.
Бюрократичне самовбивство. Окупанти сто двадцять другого полку затиснуті в бетонних пастках, але їхня власна артилерія мовчить. За брехливими доповідями позиції вже російські, а значить стріляти не можна. Геніальний план російських генералів обернувся масовою загибеллю їхніх же солдатів. А тим часом З С У спростували чергову заяву начальника Генштабу Р Ф Валерія Герасимова про нібито захоплення Куп'янська-Вузлового. Українські військові підтвердили, що селище не тільки не перебуває під контролем загарбників, але й навіть не примикає до безпосередньої лінії зіткнення. Комбат З С У Роман Ковальов записав звернення прямо з центру населеного пункту, показуючи реальну ситуацію на місці. Вибухове відео з'явилося в соцмережах.
Я знаходжусь в центрі Куп'янського вузлового, за моєю спиною будинок культури, поруч зі мною Укрпошта. Бачите мене, навіть без бронежилета.
Від цього відео росіян буквально порвало, мовляв, як це можливо? Невже Герасимов знову змусив усіх слухати свої вигадки? Зет-пабліки підняли тривогу, російська армія перемагає тільки на словах.
На цьому тлі не чути вибухів, а Ковальов вийшов без бронежилета. Бойових дій немає навіть поблизу міста.
Російські військові кореспонденти на повний голос кричать, що це ганьба, якась особлива форма мазохізму і навіть дискредитація.
Що? Куп'янськ-Вузловий звільнений? Е. Ну я навіть не знаю. Пишіть вже Київ звільнений, чо вже там. Там бої в забудові навіть і близько не починалися. Схоже, у когось там календар на дві тисячі двадцять другий рік збився.
А командування України вражене нахабством російських м'ясників. Вони не просто перебільшують, вони малюють перемоги на пустому місці, поки їхні солдати пачками відправляються в землю. Осінт аналітики підтвердили, російські війська навіть не наблизилися до Куп'янського вузлового.
Населений пункт, про захоплення якого трубив Герасимов, залишається неприступною фортецею під повним контролем України. Але це ще не всі погані новини для росіян. Як стало відомо, поки верхівка Р Ф святкувала фейкове захоплення Куп'янська в Харківській області, Сили оборони України провели зухвалу таємну операцію. Бійці таємно зайшли в тил, прорвалися на позиції Р Ф і перерізали ворогу життєво важливу логістику. Офіцери-штурмовики, з якими поспілкувалося видання The Times, заявили: битва за Куп'янськ стала найгучнішою, найрезультативнішою операцією України з часів Курської кампанії серпня двадцять четвертого року. Як сказано в матеріалі, ще восени було створено ударне угрупування під командуванням полковника Сидоріна. Результат шокує, тільки одна ця група утилізувала півтори тисячі окупантів. Співвідношення втрат один до десяти. Прямо зараз в укриттях і підвалах тремтять останні п'ятдесят росіян, яких методично випалюють дронами.
Вмираючі солдати на кадрах з дрона символізують останні подихи кампанії Кремля по захопленню міста, яка зазнала поразки через українську хитрість, яка зганьбила навіть Путіна.
Українським бійцям протистояла російська механізована бригада і два мотострілецькі полки, що перевершували їх за чисельністю. Але З С У застосували тактику невидимого штурму. Групи по вісім осіб просочилися крізь ряди ворога, влаштувавши хаос і паніку там, де їх чекали найменше.
Ми вирішили проводити штурмові дії одночасно в усіх напрямках. Не відкрито, а таємно. І там, де ми досягали успіху, ми його розвивали.
Українських осінт-аналітиків попросили не публікувати оновлення позицій Сил оборони в Куп'янському секторі і закрили район для журналістів. Поки окупанти сподівалися на успіх, Сили оборони готували пастку. Ворог зрозумів, що відбувається, коли стало запізно. Вже до грудня армія Р Ф почала вити від нестачі снарядів. З С У знайшли секретні виходи в газопроводах, через які росіяни намагалися пролізти в місто, і розносили їх в щепки. Нищівні контратаки з півночі та південного заходу перетворили позиції ворога на руїни. І ось офіційно оголошено: в Куп'янську російські окупанти присутні лише в декількох кварталах. Основні заходи з зачистки завершені. Екстрено це сталося. Перелом на фронті. Росіяни відступають. На Олексіївському острові поблизу тимчасово окупованих Олешок російські підрозділи покинули свої позиції під тиском З С У. Найпотужніша серія нищівних ударів українських сил перетворила оборону ворога на попіл, змусивши тих, хто вижив, рятуватися втечею. Потужний перелом підтвердив і речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, Олексіївський острів – це ключ до Олешок, і саме там путінські вояки ганебно здали позиції. Українські герої буквально випалили ворога з насиджених місць. Моральний дух армії Р Ф остаточно пробитий. Солдати більше не хочуть вмирати за амбіції Кремля і вибирають дезертирство.
Ми системно наносимо удари, щоб вони взагалі менше з'являлися на цій ділянці.
Схоже, херсонський напрямок противнику не по зубах, тому він змушений перегруповуватися і перекидати частину підрозділів на Оріхівський напрямок, мовляв, для підтримки темпу штурмових дій.
Шок, Герасимов конкретно вляпався. Він знову прийшов до Путіна з перемогою. Куп'янськ-Вузловий нібито остаточно взятий. Тільки ось є нюанс. Ганьба Генштабу Р Ф і тріумф України. Такого розколу в Р Ф ще не було. Навіть зет-військові кореспонденти накинулися на главу російського генштабу. Всі деталі далі.
Ніколи такого не було, і ось знову Герасимов доповів Путіну про те, що Куп'янськ майже звільнений.
На восточном берегу реки Оскол воинские части первой танковой армии продолжают уничтожение окруженных формирований противника. Освобожден Купянск-Узловой. Осуществляется проверка и зачистка городских кварталов в этом городе. Ведутся боевые действия в населенных пунктах Ковшаровка и Глушковка.
І якщо раніше Герасимов малював перемогу у Куп'янську, то тепер йдеться і про Куп'янськ-Вузловий.
Заявление относительно Купянска-Узлового – это еще больший бред, нежели заявление относительно правобережного э, Купянска по реке Оскол, поскольку если в правобережный Купянск действительно а, был заход российских диверсионных групп, их действительно было много, они действительно там закрепились, они действительно имели зоны контроля, а, и более-менее это еще как-то соответствовало определенной действительности, да, они там присутствовали, то вот Купянск-Узловой — это абсолютный бред, поскольку российские подразделения по линии боестолкновений находятся на разных расстояниях, на север, на восток, на юг от Купянска-Узлового, но в среднем это расстояние более восьми с половиной километров до двенадцати километров от линии боестолкновений. То есть российские войска даже до окраин Купянска-Узлового э, не дошли.
Що ж до самого Куп'янська, то там зараз справді йде зачистка міських кварталів. Тільки нюанс, як кажуть, у тому, що ця зачистка ведеться від російських окупантів.
О том, что Купянск не находится под контролем российских войск, ни правобережный Купянск, ни левобережный Купянск-Узловой, говорят не только украинские официальные лица, осинт-аналитики, мониторинговые группы и западные аналитики. Говорят даже российские военкоры, так называемые Z-военкоры и так называемая Z-тусовка. Но Генеральный штаб Вооруженных сил Российской Федерации, похоже, выбрал стратегию: если позориться, то позориться до конца.
Словом, у російському генштабі у брехні про суцільні перемоги, здається, перевершили навіть самих себе. І знову ж таки, свідченням цього можна назвати й те, що нахабну брехню Герасимова розкритикували навіть так звані зет-воєнкори.
Что? Купянск-Узловой освобожден? Э, ну, я даже не знаю. Пишите уж «Киев освобожден». Чё уж там. Таким образом, выводы никакие из катастрофы, попавших в окружение штурмовых групп в Купянске, абсолютно не сделаны, а принято решение усугублять ситуацию еще более грандиозной ложью. Результат за окном.
І ось тут виникає одразу два питання. Щоб що створюється паралельна реальність, у якій Росія перемагає, якщо за фактом це далеко не так?
Это, по сути, стратегия параллельной реальности, когда озвучивается а, некая победа, которая вообще не соответствует действительности, и поддерживается ее мифология до какого-то определенного момента в надежде, что да, Купянск, он где-то в будущем будет э, захвачен, и тогда будет, уже сможет Герасимов, Кузовлев и Белоусов выдохнуть. Вот, наконец-то мы это сделали. Но вот в том-то и дело, что все те усилия, которые сейчас прилагают российские оккупационные войска, они полностью разбиваются об оборону украинского гарнизона, который сдерживает напор.
І питання друге. А де ось ця от межа, після перетину якої Герасимова можуть попросити із речами на вихід?
Герасимов также находится, ну, на грани. На сегодняшний день на замену Герасимову готовят Мордвичева, генерала Мордвичева, и он в последнее время все чаще появляется в окружении Путина. Даже порою там, где Путина должен сопровождать как раз глава генерального штаба. Мордвичеву пророчат место Герасимова вполне. И можно говорить о том, что вот такая замена, она будет иметь место быть, вполне возможно, даже в двадцать шестом году. Но проблема заключается в том, что Путин, как человек системный, системы ка гэ бэ, и выходец из ка гэ бэ, он не любит на показ выставлять внутренние проблемы в силовых структурах. А когда происходит замена главы генерального штаба, это говорит о том, что что-то идет серьезно не по плану.
Словом, поки російські генерали брешуть про перемогу, Путін радо цій брехні вірить. Питання ж про те, доки працюватиме ця схема під назвою «Краще солодка брехня, ніж гірка правда», залишається відкритим.
Покровська пастка спрацювала. Зе Се У зачистили південний фланг. Окупанти тікають, кидаючи зброю і здаючись у полон. Зе Се У влаштувало росіянам пекло з неба. Наші дрони проносяться, змітаючи позиції ворога. Південний фланг Покровська повністю зачищено. Про всі останні новини з передової дивіться.
Так працюють українські дрони в селі Гришине Покровського району. Противник малими групами намагається прорвати оборону, але ударні Б П Л А цього не дають зробити. Покровськ та Мирноград залишаються найгарячішими точками на фронті. Минулої доби дев'яносто два зіткнення з двохсот двадцяти двох припали саме на ці напрямки, аби якнайшвидше окупувати населені пункти та села навколо Покровська та Мирнограда. Російські загарбники перекинули на цю ділянку фронту додаткові сили. Особливо акцент робиться на розрахунки дроноводів.
Оркотня росіянська робить ставку на збільшення розрахунків Б П Л А. Але ці збільшення стають зменшенням завдяки нашим мисливцям за цими розрахунками, що тихо і непомітно їх двохсотять останнім часом в доволі цікавих місцинах.
Український боєць із позивним «Мучной» повідомляє, що на Покровському напрямку З С У зачистили південний фланг Покровська та витіснили з позицій окупаційні війська.
В ході роботи взяли полонених. Кілька росіян пішли в мінус по боєздатності ворога. Наразі ця ділянка впевнено перебуває під нашим контролем. Противник там присутності немає і швидко відновитися поки що не здатен, пише військовий. Що стосується Сухецького, ситуація без сюрпризів. Населений пункт як був, так і залишається під нами. Південніше від нього сіра зона дещо просіла, але поки це більше тактичне коливання, ніж зміна ролі ділянки. Водночас легкою ця ділянка не буде. Ворог пробує тиснути, шукає слабкі місця, тому напруга там збережеться.
Окупанти не мають успіху у Покровську і тому намагаються його оточити. Зараз найгарячіша точка там – це селище Гришине. Туди окупанти намагаються зайти за всяку ціну.
Противник, окрім того, що хоче заволодіти повністю північною частиною міста, бачимо по розвитку червоної зони, вони обходять цю північну частину і зараз останнім часом сконцентрувалися на Гришиному. Вони знають і розуміють, чим важливий цей населений пункт, там працюють наші пілоти, там проходить логістика, і в цілому вся робота, яка здійснюється в напрямку Мирнограда і Покровська, вона концентрується теж в районі Гришиного.
На цьому напрямку побував і головнокомандувач З С У Олександр Сирський. Він зазначив, що З С У вдається стримувати супротивника, який намагається просочитися до Мирнограда та Покровська малими групами.
У Покровську та Мирнограді Сили оборони України і надалі стримують противника, який малими групами намагається проникнути до північних районів обох міст. Внаслідок активних штурмових дій зірвано чергову спробу ворога захопити ці населені пункти. Задіяний оперативний резерв окупантів зазнав відчутних втрат. Водночас ситуація залишається складною. Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У.
А це відео зачистки Куп'янська у Харківській області. Ударне угруповання «Хартія» продовжує витісняти російських загарбників, що залишилися у центрі міста. На Куп'янському напрямку захисники зайняли панівні висоти, що серйозно ускладнює будь-які спроби ворога розвинути наступ. Утримання контролю над підступами до населених пунктів дозволяє українським силам зберігати управління ситуацією, незважаючи на високу напруженість, що зберігається. У самому Куп'янську бійці З С У продовжують зачистку міста від окупантів. Там більшість ворожих солдатів зосереджена в одному кварталі.
Більша частина ворога зосереджена у центрі міста, у одному кварталі багатоповерхівок. Тому мова йде зараз про те, щоб завершити зачистку безпосередньо цього кварталу і бажано без жертв з боку, з боку українських вояків. Як ви навіть бачите на мапу, усі спроби росіян поновити своє становище і якось до, дістатися е, до міста так, щоб поновити з ним сполучення суходолом, ну, його немає. Його немає, і успіху тут немає, і не буде. І тиск на схід від міста теж до цього їх не призводить. А це означає, що ці люди не отримують поповнення.
Окупаційні війська намагаються опанувати Куп'янськ. Однак це завдання для них ускладнюється через значні втрати в живій силі та техніці.
Пекло для Путіна. З С У запустили смертельну жниву. Донбас стає братською могилою для тисяч окупантів. Українські захисники вивели удари на недосяжний рівень люті. Прямо зараз починається підготовка до визволення Донбасу. Склади з боєприпасами Р Ф злітають у повітря так, що земля здригається на сотні кілометрів. Всі останні новини з передової. Дивіться.
Жодного дня без чергового підбитого російського нафтопереробного заводу. На цей раз під роздачу потрапила нафтобаза Хохольська у Воронезькій області.
Підрозділи Сили оборони України били по нафтобазі Хохольська у Воронезькій області Р Ф. Підтверджено займання нафтопродуктів. Спостерігається густий дим. Результати уточнюються.
Крім того, звітують у Генштабі, в рамках заходів щодо зниження наступальних можливостей російського агресора ударів було завдано і по ряду об'єктів на тимчасово окупованих територіях України та на території Р Ф.
Вот это, видишь, просвет неба. Внизу светлое, сверху черное. И это вот дым такой идет вон оттуда.
Так, у Донецькій області уражено зосередження живої сили та ворожий пункт управління. Серед іншого, не дорахувався ворог і складу боєприпасів в районі Нижньої Дуванки на тимчасово окупованій території Луганської області. Зосередження живої сили ворога у районі населеного пункту Гуляйполе окупованої частини Запорізької області та пункту управління батальйону у районі Березового окупованої частини Дніпропетровської області.
Крім того, зафіксовано влучання у зосередження живої сили противника в населеному пункті Колотилівка Білгородської області Р Ф. Окрім цього, уточнено результати нещодавнього ураження нафтового терміналу Тамань Нефтегаз у Краснодарському краї Р Ф підтверджено пожежу на площі близько шість тисяч двісті квадратних метрів та пошкодження трьох резервуарів. Сили оборони України надалі системно здійснюватимуть заходи, спрямовані на послаблення наступальних спроможностей і зниження воєнно-економічного потенціалу противника з метою примушення Р Ф до припинення збройної агресії проти України. Далі буде.
І за це продовження відповідає вже третій армійський корпус. Він не дає спуску окупантам на Лиманському напрямку. Оператори дронів прицільно б'ють по будинках та посадках із скупченням ворога, не залишаючи противнику жодних шансів. А це вже Покровський напрямок фронту, Донецька область. Епічними кадрами знищення російських окупантів та їхньої техніки люб'язно поділилися оператори дронів батальйону Б П Л А «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої єгерської бригади. На кадрах видно, що окупанти проти українських захисників шансів не мають жодних. Від полювання на особовий склад противника до сафарі на дорогу техніку окупантів. Так, напередодні українські еф пі ві-дрони знищили найновіший ворожий РЕБ «Тірада-два». Російський комплекс радіоелектронної боротьби, створений для виведення з ладу супутникового зв'язку, загрози більше не становить. Ось так за лічені хвилини ще одна дорога іграшка Кремля перетворилася на купу нікому не потрібного металобрухту. Втрати російської армії у техніці та живій силі просто шокують. П'ять аеродромів, мінус п'ятнадцять бортів та безповоротна втрата понад одного мільярда доларів. І все це досягнення однієї лише Служби безпеки України.
Ворог звик безпечно відчувати себе в глибокому тилу, але для спецпризначенців Альфи Служби безпеки України відстань давно не має значення. Лише за минулий рік під наші удари далекобійними дронами потрапили п'ять військових аеродромів. Результат – п'ятнадцять одиниць авіатехніки ворог вже не підійме в небо.
На унікальних кадрах, поширених ес бе у, зафіксовано момент ураження одинадцяти винищувачів та бомбардувальників. Серед них Су тридцять, Су тридцять чотири, Су двадцять сім, Су двадцять чотири, Міг тридцять один, трьох вертольотів Мі двадцять вісім, Мі двадцять шість і Мі вісім, а також як мінімум одного транспортного літака Ан двадцять шість.
Разом із технікою на російських аеродромах згоріли склади з боєприпасами та пальним. Таким чином, Альфа Ес Бе У завдала шкоди ворогові на понад один мільярд доларів США. У розв'язаній Путіним війні в Україні бункерному нема чим більше похвалитися. Центр стратегічних та міжнародних досліджень оновив таблицю темпів наступу у великих битвах, починаючи з Першої світової війни. Аналітики включили поточні російські спроби штурмувати українські позиції до списку найповільніших за всю історію воєн. На графіках наочно видно, що майже чотири роки війни Росія просувається з темпами, які в історичному контексті виглядають нікчемними і не призвели до досягнення заявлених стратегічних цілей. В аналіз додали Часів Яр і виділили битву за Покровськ як окрему битву. В результаті одразу три поточні російські операції опинилися серед історично найповільніших. У Часовому Ярі просування становить близько п'ятнадцяти метрів на добу. За майже два роки це приблизно десять кілометрів. В районі Куп'янська темпи становлять приблизно двадцять три метри на добу. Під Покровськом наступ йде зі швидкістю близько сімдесяти метрів кожні двадцять чотири години.
С этим планом получается, что Россия потеряла полтора миллиона человек, разгромила свою экономику, получила плюс две страны НАТО у своих границ, превратила Украину в одну из самых грозных армий мира, а также потеряла влияние в Сирии, Армении, Азербайджане, Венесуэле и много где еще.
Навіть найшвидші ділянки російського наступу сьогодні виглядають повільно порівняно з іншими військовими операціями. Наприклад, в районі Гуляйполя просування становить близько трьохсот метрів на добу. Це все одно майже вдвічі менше, ніж темпи українського наступу під час звільнення Херсону у дві тисячі двадцять другому році.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.